Ольга Асауляк. Книга «Вогонь очищення». Людина так далеко зайшла від свого першого джерела, що не може повірити в недосяжне для її розуміння. Вислухай голос мій, який несе вість про події, що відбудуться дуже швидко. Запам'ятай, 8 кроків відділяють більшу частину людства від провалля, яке не має кінця. Вершина піраміди схована від очей у світах невидимих, а земля і все, що на ній, лиш відображення справжньої матерії, яка існує в енергетичному спектрі за законами вічного спірального руху і еволюції від нижчих форм до вищих. Ви, люди, матеріалізовані мислеформи всесвітнього мозку, створені енергетикою його думки під час взаємодії з біологічним середовищем, і цю ж енергію віддаєте через зворотній зв'язок, але не в початковому вигляді, а пропущену через свій мікромозок. Усі матерії, які існують на Землі, мають свій енергетичний прототип у космосі. Тому будь-яка розумна дія, проведена із земними матеріями, проводить переміщення в тонких світах, яке людина не відчуває, але воно відіграє важливу роль, коли переробляється один вид в інший. Ваша планета зараз знаходиться в смузі енергетичного дощу, який омиває всі матерії планети і стимулює процес активізації, перебудови мислення, направлений на самозбереження життя в єдності з навколишнім простором. Поки людина не сприймає свого продовження, яке переходить від більш грубих форм до більш тонких, невидимих енергоформ, вона не відчуває сигналів, що їй посилаються, і існує окремо від інших видів матерії, із якими не випадково стикається, а продовжується в них. Кидаючи в землю насіння, людина посилає подвійний потік думки, даючи енергетичне налаштування на те, щоб насіння зійшло й росло, одночасно відображаючи його в мислеформі, яка йде в простір до джерела життя. Енергетика живої насінини, потрапивши в благодатне середовище, зливається з енергією установки думкою і тягнеться до світла, намагаючись створити ту форму, яка закладена як у генетичному, так і в енергетичному коді. Енергоформи взаємодіють між собою, даючи невидимі, але дуже вагомі для тонкого сприйняття імпульси.
Із двох зерен, одного посіяного людиною із посилом думки і другого, принесеного вітром, інтенсивніше буде рости перше, бо отримує подвійний енергетичний код. Та в той же час захисні функції його будуть слабші, бо код думки посилу буде нейтралізувати дію природного автоматичного захисту. Тому дикі рослини і тварини призвичаєні до життя в будь-яких умовах, а домашні більш тендітні, мають більш виразні форми, які несуть енергетику закладеної в них думки-установки. Так закріпляється код диких і культурних особин. Культурна може втратити на якомусь етапі свій захист, якщо раптом залишиться без уваги, і перейде на дикий спосіб життя, розмноження та існування. Також можуть змінитися й дикі особини, приручені людиною, які прийняли її захисний код. Те ж відбувається і з людиною, сутність якої з життя в життя несе захисний код всесвітнього мозку. Як рослина тягнеться до світла в безкінечній далі живого джерела, так і людина із закладеною в неї програмою направляє свої думки до свого першоджерела, вічного космічного розуму. Особистість із сильним, який переходить із життя в життя кодом, усім єством відчуває нерозривний зв'язок з Творцем, відчуває постійну допомогу, захист і всі думки і справи свої присвячує джерелу, яке дає життєву енергію. Той же, хто через негативні впливи на якомусь етапі збиває свій захисний код і свідомо розриває зв'язок із першоджерелом, стає дикою рослиною, яка, втративши вище покровительство, змушена сама захищати свій організм і вести боротьбу за виживання. За аналогією з дикими рослинами, ці особистості витривалі на фізичному рівні, але розвиток тонких енергетичних тіл у них відстає від закладеної програми і проходить в мінусовому напрямку. А ті особини, які повернули собі вищий захист, схожі на тваринок, що загубилися, а згодом знайшли свого люблячого і дбайливого господаря. Енергетичний дощ, у смузі якого знаходиться ваша планета, проводить форсоване одомашнення, пробуджує прагнення повернутися до природного захисту, який було втрачено людиною, чий час йшла шляхом самопристосування і відмови від духовної допомоги космічного розуму. У наш час якраз відбувається прискорений процес диференціації диких і одомашнених особин людського плану, іде повернення заблудлих до свого покровителя і творця, що підвищує агресивність протилежного табору.
Як давним-давно відбулося розділення в живій істоті чоловічого і жіночого начал, так відбудеться в майбутньому і з полярністю мислячої істоти. Мінус і плюс не будуть взаємодіяти в одному організмі. Відбудеться велика енергетична перебудова, коли носії негативного начала почнуть взаємознищуватись, звільняючи організм планети від черепахового панцира енергоматерій, що розклалися. Енергетичний вплив космосу, спрямований на підсилення позитивного впливу в мислячих істотах, готує їх до великої перебудови, глобальної трансмутації всього людства.